Групі Метінвест 17 років. Криворізькі підприємства компаній невпинно підтримують економіку міста, області та України. Навіть у надскладні часи ми працюємо, допомагаємо тим українцям, хто через війну був вимушений залишити свій дім та знайшов прихисток у інших регіонах України. Ми підтримуємо наших захисників, забезпечуємо амуніцію та засобами захисту, передаємо сталь для виготовлення бронежилетів. Група Метінвест допомагає зміцнювати обороноздатність України від початку повномасштабної війни. Систематично доправляємо військовослужбовцям на передову автомобілі, сучасну техніку та спорядження. Ми виготовляємо захисні споруди та надміцні сталеві укриття для бійців, передаємо печі та мобільні бані. Ми самовіддано працюємо у цехах і кар'єрах, виготовляємо високоякісну продукцію, керуємо великою технікою, ремонтуємо обладнання, щоб бути міцною опорою та підтримкою України. Бо ми і є Україна.